Сполучені Штати прагнуть посилити здатність України зміцнювати безпеку своїх кордонів, зберегти свою територіальну цілісність і суверенітет в умовах російської окупації Криму і планомірних дій сепаратистів, яких підтримує Росія, з дестабілізації ситуації на сході України. Президент Обама затвердив рішення про надання додаткової допомоги у галузі оборони та безпеки на понад 46 мільйонів доларів з серпня на додаток до вже оголошених раніше 70 мільйонів доларів безпекової допомоги. Помічник міністра оборони США з питань міжнародної безпеки Дерек Шолей також уточнив, що Сполучені Штати працюють над програмою щодо надання летальної допомоги Україні. Генеральний секретар НАТО Енс Столтенберг засвідчив готовність до подальшої активної співпраці з метою належної та швидкої імплементації рішень саміту НАТО в Уельсі щодо посилення обороноздатності України на фоні агресії з боку Російської Федерації. Це буде предметом діяльності трастових фондів НАТО, метою яких є підтримка України в чотирьох сферах: це кібербезпека, логістика, система зв'язку та управління, реабілітація поранених військовослужбовців.